Як тебе звуть? Мене звуть як маму. Зрозуміло. Та що тобі зрозуміло? Питай, як маму звуть. Так, як маму звуть. Мою маму звуть так само, як і мене. А, тепер зрозуміло. А тепер що тобі зрозуміло?
Я не розумію, що тобі зрозуміло?
А що йому не зрозуміло? Йому не зрозуміло, як їх обох звуть. А,
Тепер зрозуміло.
як вас обох звуть? Як як? Однаково. А, тепер зрозуміло. Звичайно, тепер точно зрозуміло. Ніщо, Євген Анатолійович, так добре?
Ну що, перерва двадцять хвилин? тридцять? сорок? Ну, добре. Перерва одна година.
Втомилися.
А чого вони втомилися? Зйомка тільки розпочалась.
Це для тебе вона тільки розпочалась. А вони вже півроку зі зйомок не вилазять.
А, до прем'єри готуються.
А це що, так складно?
Так, звичайно, складно. Дуже складно.
Стоп! Нікуди не годиться! Не вірю!
Уляна Сергіївна, ви працюєте не за текстом. Можна, зрештою, запам'ятати яких нещасних двадцять сторінок.
Ну, ну вам же дали на це час, вам що у п'ятнадцять хвилин замало. Що ж ви скачете в кадрі, як олені? Камера маленька, ви величезні. Якщо не скакатимуть, замерзнуть. Мінус п'ять на дворі. Взагалі цю сцену треба було знімати влітку, а не взимку.
А у нас завжди так. Новорічну ялинку знімаємо в липні, а сцени на пляжі у грудні.
Гаразд, хай скачуть. Тільки в межах кадру.
А можна так не кричати? В мене від вашого крику мікрофон клине.
Давайте ще добре. Камера є. Мотор є. Почали!
Ні. Слабенько. Ну, ну не дотягує Ромео. Ну, не дотягує Ромео.
Так, звичайно, не дотягує. Йому в травинку невеличку, тоді дотягнеться.
Стоп! Ну це просто жах. Євгеній Анатолійович, мені потрібен жест, розумієте, жест!
А ви, Уляна Сергіївна, знов з текстом наваляли. А що? Тільки мене цікавить, яке у Ромео зерно образу.
Може, ви поясните акторові якесь надзавдання чи пасивну дію? Так, дорогий ви мій
Євлампій.
Євлампій, от ви світите і світить, а то кожен заяць в полі агроном.
Ну чого він постійно незадоволений, цей режисер? Кричить свою дудку, не надоє додивитись.
Ага, ми ж так і не дізнаємося, залізе той чоловік до тієї тітки на балкон чи ні.
Залізе. Там начебто не високо від землі.
Ні, не залізе. Там однієї сходинки не вистачає, та ще й слизько.
Яка тітка? Яке слизько? Це ж Шекспір! Вільям!
А я Ксюша.
А я Маргарита.
Стоп! Ну не йде сцена, не йде! Я навіть не думав, що актори мені так кіно зіпсують.
А давайте обріжемо цю сцену. І одразу вийдемо на фінал. Все одно ніхто середину не дивиться.
Геніально! А що там у фіналі?
Та всі вмирають.
Ах, невже від кохання?
Про кохання не модно. Якось просто. По-домашньому. А давайте від отрути.
Отрута це не видовищно. А хай він її задушить.
Ні.
Він душить її в Отелло.
Та яка різниця? Та й хто крім нас про це знає?
Пропоную піти далі за класика. Актори! Душимо один одного! Почали!
Ура! Браво! Браво! Євген Анатолійович, ми вже готові до зйомки.
Через п'ять хвилин. За двадцять хвилин.
Зйомка закінчена, всім дякую.
Так, сцена на балконі не перевершена, знята з одного дублю, Ромео був неповторний.
Прошу мені пробачити, що я не поділяю, звичайно ж, загальних веселощів. Але я сподіваюся, що ви добре виспалися на робочому місці, Євгене Анатолійовичу. Та з новими силами зможете мене почути та зрозуміти з першого разу.
Вероніка Пилипівна, ви так раптово з'явились, що я просто не встиг вас попередити. Тобто я хотів сказати, вам доповісти.
Не турбуйте себе, Євгене Анатолійовичу. Все це ви можете доповісти письмово в трьох примірниках.
Письмово?
Зрозуміло, в письмовому, у доповідній записці на ім'я директора.
Але адже...
Бережіть сили для Валерія Петровича, Євгена Анатолійовичу. А мене зараз цікавить питання, яке ім'я у дівчинки?
Яке ім'я у дівчинки?
Як тебе звуть? Мене звуть як маму.
Ах, яке ім'я у дівчинки. Ну, це ми просто репетируємо скетч. І не треба з'ясовувати, яке ім'я у дівчинки. Це анекдот, гумор. Жарт, розумієте? Гумор.
Розумію. Звісно, розумію. В мене з почуттям гумору все гаразд. Але я не розумію, як в нашій школі може бути дівчинка без імені.
Але... Але в неї є ім'я.
Хм, яке?
В якому сенсі яке?
Я питаю, яке ім'я у дівчинки? Я не можу табелювати дівчинку без імені.
Ім'я, ім'я. Ну, таке саме, як і у її мами. Однакове.
М-м, однакове. Зрозуміло. Гаразд, продовжуйте.
Та мало не забула, Євгене Анатолійович. А ви досі не запросили мене на зйомки. А я дуже чекаю, дуже.